Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіроми стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопці повела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я повірив, і учився, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже убогий і лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.